Засипка щебенем. Як це виглядає взимку та чи жалкую я? Ще восени я засипала територію перед та за будинком щебенем. Ці відео набрали майже мільйон переглядів. І було багато питань та хейту. Тож пройшов деякий час, я відповім на питання. Перше й дуже актуальне – як прибрати листя. Як бачите, його немає, бо я маю садового помічника, садового пилососа. Він все зібрав. Далі я вкопала садові бордюри, і через це щебінь не змішується ні з ґрунтом, ні з корою. Дощ його не вимиває, все на місці. А як справи з тваринами? Як бачите, у мене є собака, який той ще шкодеря, але він тут не мітить, не риє. Маю також ще й кішечку, яка теж розумничка, не мітить і поводиться тут чемно. Тож, чи жалкую я? Ні, я до сих пір у захваті від результату. Засипка щебенем. Як це виглядає взимку та чи жалкую я? Ще восени я засипала територію перед та за будинком щебенем. Ці відео набрали майже мільйон переглядів. І було багато питань та хейту. Тож пройшов деякий час, я відповім на питання. Перше й дуже актуальне – як прибрати листя. Як бачите, його немає, бо я маю садового помічника, садового пилососа. Він все зібрав. Далі я вкопала садові бордюри, і через це щебінь не змішується ні з ґрунтом, ні з корою. Дощ його не вимиває, все на місці. А як справи з тваринами? Як бачите, у мене є собака, який той ще шкодеря, але він тут не мітить, не риє. Маю також ще й кішечку, яка теж розумничка, не мітить і поводиться тут чемно. Тож, чи жалкую я? Ні, я до сих пір у захваті від результату.